Привіт, народ, з вами ТриЗвук, і це важливе і цікаве відео для вас. Підпишись, будь ласка, на мій канал і прокоментуй. Скажи, що ти думаєш про це. А вже понад три роки війна Володимира Путіна в Україні триває. Від самого початку одна зі складових стратегій Путіна була жорстоко простою – затопити Україну такою кількістю танків, щоб опір став марним. Але все пішло не за планом. Україна, посилена зростаючим арсеналом дронів, змогла дати відсіч. І зараз НАТО, а особливо Німеччина, уважно стежать за ситуацією. Німеччина готується відповісти тим самим. Вона планує масштабне розширення своїх бронетанкових сил, що може дати їй вирішальну перевагу, якщо Росія коли-небудь розгорне танки в Європі. Згідно з повідомленням Bloomberg від четвертого липня, Німеччина готується придбати близько однієї тисячі основних бойових танків і до двох тисяч п'ятисот бойових броньованих машин, що є величезною інвестицією на суму близько двадцяти дев'яти мільярдів доларів. Цей крок є частиною ширших зусиль НАТО з підготовки до можливості російської агресії проти держави-члена, ймовірно, однієї з балтійських країн. Головнокомандувач Збройних сил Німеччини Карстен Бройєр нещодавно заявив бі бі сі, що загроза з боку Росії є найсерйознішою, яку він бачив за всю свою військову кар'єру. Бройєр попередив, що Росія може завдати удару до дві тисячі тридцятого року, і НАТО має бути готовим негайно відреагувати. Основна частина майбутньої закупівлі Німеччини буде спрямована на забезпечення семи бойових бригад, які НАТО запросило на наступне десятиліття. Ці три тисячі п'ятсот одиниць техніки будуть життєво необхідними для оснащення підрозділів, розміщених на східних кордонах НАТО, виконуючи роль стримування майбутньої російської агресії. За повідомленнями, Німеччина планує придбати тисячу танків «Леопард два», зокрема модернізовану версію А сім плюс. Цей танк, створений Краус-Маффей Вегман, є європейською бронетанковою вершиною, важачи понад шістдесят сім тонн і здатний розвивати швидкість до сімдесяти двох кілометрів на годину. Леопард два А сім плюс оснащений сучасними цифровими системами, багатофункціональним керуванням, покращеним охолодженням, кондиціонуванням та оновленими енергосистемами. Озброєний сто двадцятиміліметровою гладкоствольною гарматою, що стріляє як снарядами НАТО, так і програмованими фугасними снарядами, цей танк є грізною силою на полі бою. Включає сім цілих шістдесят дві сотих міліметра кулемет, а також п'ятдесят міліметрів або сорок міліметрів гранатомети. Для захисту танк оснащений димовими гранатометами, модульною бронею для захисту від мін і саморобних вибухових пристроїв, а також інженерними пристосуваннями, такими як міні-плуги та катки. Окрім танків, Німеччина планує придбати дві тисячі п'ятсот броньованих машин ге те ка «Боксер». Ці багатоцільові платформи вісім на вісім, доступні як бронетранспортери та бойові машини піхоти, є модульними, мобільними та добре захищеними. Боксер може бути озброєний кулеметом дванадцять цілих сім десятих міліметра або гранатометом чотирнадцять міліметрів. Їхня висока швидкість і великий запас ходу до шістдесяти п'яти миль на годину на відстань до шістсот двадцяти однієї миль роблять їх ідеальними для швидкого розгортання. Модульний захист і озброєння «Боксер» дозволяють адаптувати його для різних завдань.
Залежно від конфігурації він може перевозити від трьох до одинадцяти осіб. Хоча він не має такої вогневої потужності, як Leopard два, гнучкість і мобільність Boxer роблять його незамінною машиною підтримки. Однак цей план ще не затверджено. Як зазначають Bloomberg і Kyiv Independent, Німеччина офіційно не підтвердила покупку. Ціни та остаточна кількість ще обговорюються. Проте ринки вже відреагували. Акції оборонної компанії Rheinmetall зросли на три цілих сім десятих відсотка після цієї новини, що свідчить про впевненість інвесторів у швидкому оголошенні. Німеччина також планує придбати до тисячі фінських броньованих машин Патрія шістдесят шість, щоб замінити свій застарілий парк Фукс. Поставки очікуються з дві тисячі двадцять п'ятого року, що збільшить прогнозовану загальну кількість нових бронемашин у Німеччині до чотирьох тисяч п'ятисот. Це масштабне переозброєння є прямою відповіддю на вторгнення Путіна в Україну у дві тисячі двадцять другому році, подію, яка розбудила сплячого гіганта. Десятиліттями Німеччина недофінансовувала свою армію. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році вона витрачала два відсотки В В П на оборону. До дві тисячі п'ятого року ця цифра знизилася до одного цілих однієї десятих відсотка. Навіть після початку війни витрати зростали повільно – до одного цілих чотирьох десятих відсотка у дві тисячі двадцять другому та одного цілих п'яти десятих відсотка у дві тисячі двадцять третьому, що значно нижче колишньої рекомендації НАТО у два відсотки. Звіт дві тисячі вісімнадцятого року показав, наскільки Німеччина була не готовою, особливо з огляду на те, що готувалася очолити об'єднану оперативну групу НАТО надвисокої готовності. Країні бракувало танків і бронетехніки не лише через низькі закупівлі, а й тому, що вона не могла обслуговувати наявний парк. Нестача запчастин і персоналу залишила танкові бригади Німеччини у небезпечно ослабленому стані. Станом на дві тисячі двадцять перший рік Німеччина мала триста сорок танків, тоді як у тисяча дев'ятсот дев'яносто другий їх було чотири тисячі. Її артилерія та військово-повітряні сили зазнали значних скорочень. Фактично, країна роззброїла себе за тридцять років. Ця вразливість, можливо, підбадьорила Путіна, який, ймовірно, очікував захопити Україну за тиждень, але зараз Німеччина змінює курс. Після років самозаспокоєння вона швидко переозброюється. Її мета – бути повністю готовою до будь-якої можливої майбутньої війни з Росією. Закупівля три тисячі п'ятсот транспортних засобів, а також одна тисяча «Патрія» є частиною ширшого зобов'язання перед НАТО. Німеччина пообіцяла надати сім нових бригад на додаток до десяти вже існуючих. Оскільки кожна бригада складається приблизно з п'яти тисяч військових, це сила у вісімдесяти п'яти тисяч солдатів, яким усім потрібні танки та бронетехніка. Мета Німеччини очевидна – відповідати вогневій потужності. Сили Путіна протягом усієї війни в Україні значною мірою покладалися на танки. Незважаючи на ефективну роботу українських дронів і ракетної оборони, російські танки залишаються на полі бою. І хоча деякі західні стратеги вважали танки застарілими, війна довела протилежне. Танки залишаються ключовими як для наступу, так і для оборони.
Згідно з повідомленнями, Росія планує побудувати ще тисячу танків до дві тисячі двадцять восьмого року і до трьох тисяч до дві тисячі тридцять п'ятого року. Таких масштабів не було з часів Радянського Союзу. Чи зможе Росія досягти цього під санкціями, невідомо. Але посил зрозумілий. Путін робить ставку на танки, і Німеччина відповідає тим самим. Якщо Росія дійсно виведе тисячі танків у майбутні конфлікти, Німеччина хоче бути готовою виставити тисячі своїх. І хоча Росія може мріяти про відновлення танкової армії радянського зразка, наразі вона змушена відправляти в Україну моделі, яким вже шістдесят років. Поки Німеччина модернізується, Росія все більше відстає. Щоб дізнатися більше про танкову кризу в Росії та її наслідки для майбутнього, дивіться наше повне відео.